Сьогодні у нашій громаді великий сум і тривога, тому що ми зустрічаємо батька наших діточок, нашого односельчана, який віддав своє життя за нашу Україну. Надзвичайно важко. Ми співчуваємо всій родині в такий важкий час. У нашому класі тут зібралися дітки, які навчаються з дітками нашого захисника. Ми висловлюємо тим діткам теж щире співчуття, тому що надзвичайно вони любили і цінували свого батька. Кожен день вони дзвонили до нього, кожен день вони чекали, щоб він сказав їм бодай одне слово. Вони надіялися і говорили, що тато скоро до нас повернеться. У них було багато мрій і надій. Вони надіялися, що тато приїде, що тато їх завезе, тато їм щось покаже, але сталося не так. Злий ворог, проклятий ворог забрав у дітей батька. І ми сьогодні молимо у Всевишнього Бога за нашого захисника. Хай він у цьому небесному царстві стане ангелом для своїх діточок, стане ангелом і хоронителем для всієї нашої України.
Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні. В той час 11 учнів пішли в Галілею на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши його, вони вклонились йому, але деякі сумнівались. Ісус приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Життя нам Бог нове дає, минула вже неволя, свобідна серце в грудях б'є, настала щасна доля. Чудо, чудо, всіх чудес, істина Христос воскрес. Чудо, чудо, чудес.